А от і ми вийшли нарешті з цієї нашої, будемо називати її так, відпустки. І тільки не питайте, чому в нас такий не відпочилий вигляд. Кому там інтересно, чим я займався в свою відпустку, можете відмотатися на наше попереднє відео. Сходіть, подивіться на нашому каналі і вам всім можу пожелати, щоб у вас таких відпусток ніколи не було. Ну то я був занят. А ти калян визульда Філіповна, де... Давайте. Ну, ну де ваші мирні плани? В, в смысле нема, ви чого? <сіх> не, ну ви даєте, слышите? Зараз кожен маломальський вискочка має мати свій мирний план. Можна кілька штук даже на вибор. Так що, короче, даю вам всім, ну, 20 секунд даю, щоб мені було готово по всім пунктам, понятно? Так зачем вам більше? Ну, сили там каляки маляки, які-то... Понарисовували і все. Повірте, на фоні всіх остальних мирних планів воно нічим відповідати не буде. Парад мирних договорів що далі? А в смысла далі? А за цим іще далі що то повинно йти? Оце так новість. Я ну, чого думав, що всі ці мирні плани, договори, ініціативи, це ну так, просто аби було. Бо всякому случаї з самого начала війни всі ці мирні плани вони всі косяками такими ми ходили і, і шу і, і нічого можемо на весну цього ж таки года попробувати одкотитися, подивитися. Стамбульське соглашення плюс парад мирних планів по Україні. Какие мирные плани выдвигались по Україні і хто їх піддержав? А це так важливо пам'ятати, які вони були, і хто їх там видвигав, да? то у нас вже новий парад в новому составі учасників. А тих, які ще весною, да, там які то плани строїли, ми вже їхні імена позабували. Але помним-помним, що цих планів завжди да, було багато, всіх. Да. От, наприклад, навіть в тому минулому году. Парад нереальних мірних планів. Ні, ну що одразу нереальних. Вони всі реальні, всі. Ну просто їх ніхто ніколи не читав, навіть ті, хто їх пише, вони їх теж не читають. Зачем? Там на реальність ніхто ніколи і не претендував. Вони ж для дурого пишуться. Просто мода така. Якщо у кожної домохозяйки має бути свій мирний план. А тим більше в домохазяїна. Іначе який я хазяїн, говорить не до хазяїн. Прийшло час діяти. Орбан розслав лідерам ЄС свій мирний план по конфлікту на Україні. Всім. Ну, Каже, що всім, значить і вам теж. А, а ви папку спам відкрийте. А случайно почистили, так. Да. Ну я не думаю, що ви там щось прям потеряли такого. Я не знаю, зачем воно вам. А ви там, подождіть, ви там цьому, ви ні з ким не воюєте, случайно? Ну так перестаньте. Ну, вот і весь план, що тут непонятного. По словам премьера Венгрии, в разговоре с Зеленским и Путиным он предложил установить режим временного прекращения огня, который ускорит переговоры о мире. Каждый из собеседников ответил ему, что этим воспользуется противник для перестроения и подготовки к продолжению боевых действий. Надо просто перестать стрелять. Чулы такие? не, Ну гениально. Некоторые с этой фразой даже выборы как то выиграли. А сейчас он возьми до них бумерангом и вернись. Надо просто перестать стрелять. Ну, все, точка, чого ви на мене дивитесь? Бо чи в цьому хитрому плані, там більше нічого нема. А якщо є, то його краще нікому не показувати, бо так ще смішніше буде. Кремль не знає подробностей мирного плану Орбана по Україні. Та да й ми як то не особливо в курсі, то йому не треба нам всім. головне, що план є, є. Значить, Там є крім плану, там не тільки план. Там, значить, там в цьому плані є ще якісь подробності, які ніхто не знає. Ну, Хоча, в принципі, чого ніхто. Может, Орбан по пьяни там что-то кому-то и рассказал. А может, он кого-то спаивал для того, чтобы видных что-то почуть, я же не знаю. Он решит эту проблему. Орбан обсудил с Трампом мирный план по Украине после посещения России и Китая. Хорошая новость дня. Он решит эту проблему, написал Орбан про Трампа. Как уточнил пресс-секретарь венгерского премьера, встреча состоялась в рамках миротворческой миссии. А кто кого с кем мирил, я что-то... Орбана с Трампом? А вы не что, поссорились? Я тоді навіть знаю по якої причині. Приїхав як то Орбан до Трампа і привіз йому план. А Трамп на нього дивиться, як на дурака такого, і, і говорить: Блін, а на хрена мені твій? У мене свій є, я твій не візьму. Как только мы выиграем выборы, Трамп пообещал остановить конфликт на Украине до своей инаугурации. Дональд Трамп выступил с очередным заявлением об урегулировании конфликта на Украине, на этот раз пообещав сделать это сразу же после своей победы на выборах, не дожидаясь церемонии инаугурации. Так сделайте сейчас, если это такая легкотня. А не, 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 вы сначала проголосуете. Не, не, вы первый. Не, не, сначала вы. Вы первые, давайте, а, А, а потім потом як вийде. А як вийде, вружне сложно вгадати, ми і так уже знаємо ніяк. Только тоді вже поздно буде про це говорити, бо голосування назад не відкрутиш. А я красавчик. Ну, я красавчик, я... В смысле, к чому я це говорю? Ну, щоб знали, я красавчик. Я единственный. Трамп сделал заявление о войне на Украине. Участник президентской гонки в США Дональд Трамп назвал себя единственным человеком, который может предотвратить Третью мировую войну. Об этом кандидат от Республиканской партии заявил на выступлении перед своими сторонниками в Мичигане. Я. Я. Единственный. Уникальный. Неповторимый. Я самый умный и самый красивый. Я э, ты, ты когда считаешь вот это все? Да, сколько? У нас уже 5 пунктов есть, да? Ага, надо вообще парочку такие для солидности. Значит, я офигенный. Я. Да что я? Я, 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 я. Просто я. Ну, давайте все, повторяйте за мной, что молчим, ну, вот такий вот план у нас. Он може спасти Україну і ужасной війною. Борис Джонсон предложив Трампу свій мирний план. Та куди ще свіє? Ти чого, алло. У нього тих планів, там у нього дядя на плановій фабрики роботі. У нього отаке вот, вот, наступка на письменном столі лежить, він їх навіть не розпечатував. Зачем? У нього є свій. Який він поки нікому не скаже. Но только він. Він один, він єдиний. Всі останні ні, вони ні, не... а от він, він да. Він так, да, вони всі от, ні, він. От тільки він, да, так що везіть йому ще там пару десятків планів, яких то йому привезіть. Значить, везіть все, що. От все, що є, от все й везіть. Значить, там можна навіть певні етикетки, списані тетрадки по математиці, повірте, воно нічим не хуже всіх тих остальних планів, які не хто, не зрозуміло за чим, не для кого пише. Головне, там одне єдине. От, от деловіше. От Значить, напустить на себе такого загадочного тумана, щоб казатися умній. А ми й не проти, пожалуйста. Ви головне наступно на от всю свою чуш поменше відкачати. Тому що ми з вами вже давно знаємо, що шукати якихсь міфічних месій, з якими їхніми загадочними чудами цього точно не стоїть. А довгожданий мір случиться тоді, коли ЗСУ зможе, а Путіну прийдеться. От, собственно, і весь план. Да, він вполне возможно не такий красивий, не такий быстрий, но він єдиний, справді реальний. Тому наша з вами задача не слушать от кого-то якісь то сказки, а монотонно, планомірно допомагати ЗСУ втілити оцей єдиний, реальний план. Що от отдельно на цьому наголошую, потому що, звісно, поки ми тут були відсутні, скажімо так, донати, ну вони так дуже серйозно присіли, дуже серйозно присіли. І це дуже сильно турбує. Тому що якщо ми не виходили в ефір два тижні, то це не значить, що нічого не проводилось. Волонтерська робота йшла дуже і дуже активно, І цей місяць у нас був ну, не самий-так, самий, -самий скажімо так, а напевно другий по об'ємам, які ми витратили на розвідку, навіть не на. Свій конкретний розвідувальний підрозділ, а на всю українську розвідку. Ми там нарешті реалізували один серйозний такий комплексний проєкт, на який пішло дуже-дуже багато грошей. Тому ми в цьому місяці в дуже великому мінусі. І дуже хочемо закликати вас допомогти своїми донатами. Давайте під кінець місяця так натужимось, напружимось, тому що нам от ці всі дірки, які у нас там виникли, їх треба закрити, а ще, ще є куча поточних проблем. А я вам за це за кілька днів розкажу одну дуже таку хорошу, цікаву, приємну новину, ви перші. Ні, ну час ну, так прийнято. Спочатку ви, а потім я. Ну, от, коротше. Якщо серйозно, давайте якось так активізуємо донати на наш 120-й окремий розвідувальний батальйон, який ми взяли під свою опіку. Там дуже великі витрати зараз йдуть. Давайте їх закривати. Просто нагадую вам на ці за ці донати. От зараз перед вами тут на екрані два qr коди Можете скористатись будь-якими з них нічого не зазначаючи. Якщо це вам незручно, якщо ви інакше звикли. В першому прикріпленому коментарі до цього відео, в описі до цього відео, там є купа всяких інших різних варіантів. Там ви обов'язково виберете собі такий, який вам підійде, але там обов'язково зазначайте, кому йде платеж. Це каляну, Ізольді Філіповні, чи Коту Василю на написання мирного плану, чи це все-таки армійський, воєнний. Військовий платіж там обов'язково треба, щоб якась позначка від вас все-таки стояла. Значить, давайте активізовуємось. В п'ятницю я вам про це ще нагадаю. Розкажу вам одну цікаву новину е, під усе це. Вона пов'язана з нашими з вами донатами. <кій> так що давайте активізуємось, активізуємось. Тут у нас от буквально за цей тиждень треба закрити дуже багато питань. Давайте їх закриємо і дуже дуже уповаємо на вашу допомогу. А уже. З вашою з нашою допомогою зсу зробить так, що будь-який мирний план стане дуже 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 мирним, але зробити може тільки це ЗСУ збройні сили України. Вони це зроблять, і все буде Україна.